Вітаю! У цьому відео про основну властивість раціонального дробу. На початку пригадаємо дещо. Відношення числа два до числа три можна записати у вигляді ось такого дробу дві третіх. Якщо кожне число цього відношення домножити на п'ять, то ми отримаємо рівне йому відношення, але чисел десять і п'ятнадцять. Якщо ми будемо розглядати це відношення як дріб, і чисельник, і знаменник його домножимо на число п'ять, то отримаємо рівний йому дріб десять п'ятнадцятих. Звідки беруться ці рівності, ми з вами розглядали в шостому класі. дванадцять відноситься до вісімнадцяти, або дріб дванадцять вісімнадцятих. Якщо кожне число цього відношення поділити на одне й те саме число, або, іншими словами, чисельник відповідного дробу і знаменник цього ж дробу поділити на одне й те саме число, то ми отримаємо рівне йому відношення або рівний йому дріб дві третіх в даному випадку. Хочу звернути вашу увагу на те, що ми домножали на число, що не дорівнює нулю, і ділили на число, що не дорівнює нулю. Такі можливості, якими ми з вами вже вміємо користуватися, зафіксовані у основній властивості відношення та основній властивості дробу, які дозволяють нам робити саме ці операції. Оскільки ми з вами перейшли вже до вивчення раціональних дробів, то цю ж властивість можна перенести і на них. Формулюється вона так. Якщо чисельник і знаменник раціонального дробу помножити на один і той самий ненульовий многочлен, тобто на многочлен, який не дорівнює тотожно нулю, то отримаємо дріб тотожно рівний даному. Зверніть увагу, що формулювання майже аналогічне до попереднього. У вигляді формули це записати можна так. Якщо у нас є раціональний дріб в чисельнику і знаменнику якого многочлен, то його можна помножити або поділити на ненульовий многочлен. Тобто теж на вираз можна його помножити одночасно, або одночасно і чисельник і знаменник поділити на один і той самий многочлен. Головне, щоб він не був нульовим.
Давайте подивимося, як це працює в раціональних дробах. Пригадайте, що раціональними називаються дроби, в чисельнику і знаменнику якого є многочлени. Не забуваємо, що числа і одночлени є окремими випадками многочленів. Тому всі дроби, які ви бачите, є раціональними. Звернемо увагу на перший приклад. Бачимо, що три і двадцять один одночасно діляться на три. Тож ми можемо поділити і чисельник, і знаменник даного дробу на три. В результаті чого отримаємо дріб, в чисельнику якого х, в знаменнику сім ігрек. В першому прикладі я міркувала, а наскільки можна поділити і чисельник, і знаменник дробу. В другому випадку можна міркувати так само, а можна трішечки інакше. Розкладемо чисельник і знаменник на такі множники, щоб один із них був однаковий і в чисельнику, і в знаменнику. Ми бачимо, що і в чисельнику є тринадцять множник, і в знаменнику тридцять дев'ять розкладається на три і тринадцять. В знаменнику є у нас множники а в четвертому степені, а в чисельнику а в п'ятому можна представити як а в четвертому помножити на а. Це в кубі є в знаменнику, а це в п'ятому те, що в чисельнику, можна представити як це в квадраті на це в кубі. І є множники d і в чисельнику, і в знаменнику. Тобто нам вдалося виділити однакові множники і в чисельнику, і в знаменнику. Якщо ми приберемо їх із чисельника і знаменника, тобто поділимо на них, то у нас залишиться дріб, в чисельнику якого мінус а це квадрат, в знаменнику три. Ще раз розглядаємо цю ж операцію, але ось в такому прикладі. дев'ять бе квадрат мінус одиниця. Якщо уявити одиницю як одиницю в квадраті, то в чисельнику можна помітити, що стоїть різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів розкладається на добуток різниці цих виразів та їх суми. У знаменнику бачимо повний квадрат суми двох виразів. Його можна представити як квадрат суми двох виразів. Що таке квадрат суми? Що таке квадрат? Це добуток двох однакових множників.
Таким чином, чисельник і знаменник цього дробу мають два однакові множники, на які можна поділити і чисельник, і знаменник. Тоді ми отримаємо в результаті дріб, в чисельнику якого три бе мінус один, в знаменнику три бе плюс один. Ми виконували ділення і в першому, і в другому, і в третьому дробах на один і той самий многочлен. Пам'ятаємо, що числа – це теж многочлени. Головне, щоб ці многочлени не були нульовими. В даному випадку, щоб А, С і Д не перетворювалися в нуль. В цьому випадку, щоб Б не дорівнювало мінус одна третя, інакше знаменник перетвориться в нолик. От за таких умов ми можемо говорити про те, що ми працювали на основі основної властивості раціонального дробу. Ми ділили і чисельник, і знаменник кожного з цих дробів на один і той самий многочлен. Ця операція називається скороченням дробу. Скорочуємо дроби для спрощення виразу, щоб він став меншим за розмірами, простішим для сприйняття та при виконанні дій множення і ділення дробів. Про них дещо пізніше. Скорочуємо дроби обов'язково на області допустимих значень даного дробу. Рухаємося далі. Ми можемо не тільки скорочувати дроби, а можемо ще і зводити дроби до нового знаменника. Пригадайте, будь ласка, коли нам треба зводити дроби до спільного, до нового знаменника? Абсолютно погоджуюся з вами, тоді, коли треба додавати, віднімати або виконувати інші якісь типи завдань, які вимагають цього. Ці операції ми робимо теж на області допустимих значень даного дробу. Тобто завжди відслідковуємо, а які значення змінних у нас не можуть знаходитися в знаменнику. І так, якщо у нас був дріб х сьомих, а ми хочемо отримати дріб із знаменником сім ікс ігрек в кубі, то нам треба сімку домножити на ікс ігрек у кубі. Тоді ми отримаємо саме такий знаменник. Але основна властивість дробу каже, що дріб не зміниться, Тобто ми отримаємо раціональний дріб, тотожно рівний тому, який був заданий, тільки в тому випадку, коли ми і чисельник, і знаменник будемо домножати на один і той самий вираз. Головне, щоб значення х і y в даному випадку не дорівнювали нулю, щоб цей многочлен не дорівнював нулю. Таким чином ми отримуємо дріб, рівносильний початковому, у чисельнику якого х квадрат y куб, в знаменнику сім ікс ігрек у кубі. Або мали ми цілий вираз. Треба його подати у вигляді дробу із знаменником чотири ігрек куб. Але тут взагалі немає знаменника. Ми пам'ятаємо, що риска дробу – це дія ділення. Якщо ми хочемо ціле представити у вигляді дробу, то нам треба просто в знаменник поставити одиницю. Бо при діленні виразу на одиницю результат не міняється. Таким чином, нам треба з даного дробу зробити дріб, у якого знаменник буде чотири ігрек куб. З одиниці легко зробити чотири ігрек куб. Треба одиницю помножити на чотири ігрек куб. Що говорить основна властивість раціонального дробу? Що і чисельник, і знаменник раціонального дробу можна одночасно домножати на один і той самий многочлен, який не дорівнює нулю, в результаті чого ми отримаємо дріб тотожно рівний даному. Х мінус п'ять ігрек домножаємо на чотири ігрек куб і одиничку домножаємо на чотири ігрек куб. Можемо спростити трішки наші записи. Розкрити дужки. Отримуємо дріб чотири ігрек куб х мінус чотири ігрек куб на п'ять ігрек, що в результаті дає двадцять ігреків у четвертому степені, а знаменник той, про який і домовлялися. Отже, основна властивість раціонального дробу нам дозволяє скорочувати дроби, нам дозволяє зводити дроби до спільного знаменника, якщо їх декілька, або один дріб до нового знаменника, якщо в цьому є потреба. І формулюється вона так. Якщо чисельник і знаменник раціонального дробу помножити на один і той самий ненульовий многочлен, то отримаємо дріб тотожно рівний даному. Успіхів вам! Па-па!